Я жителька Шахтарська, яка зараз окупована територія. Ми в 15-му році переїхали в Краматорськ. Переїхали в Краматорськ, почали обживатися, але війна нас догнала і тут. І зараз я проживаю в Бородянці. Війна для нас почалася 4:30 ранку 24 лютого з обстрілу аеродрома. Аеродром від нас, ну, кілометра півтора. І так ми були там, діти 6 березня поїхали. Я зосталася одна. Було, звісно, страшно, так як обстріли, не знав, коли їх чекати, вдень, вночі, в який час. Було дуже страшно. Обстріли були такі. Дім розкачувався. А так, я прожила ще в Краматорську до 20 липня. 20 липня я поїхала з Краматорська і приїхала сюди, в Бородянку. Внаслідок обстрілів по житлових будинках були загиблі. Перші там 2 чоловіка, 5 поранених. Ну і так, при кожному обстрілі люди страдали. Дуже здорова трагедія була, як вони вдарили по вокзалу Краматорському. Тоді дуже багато загиблих і багато поранених. Люди, які якраз йшли на потяг, сідали в евакуацію і обстріляли. Це був страшний день, звісно. Я якраз була на вулиці, йшла, я й далеко від вокзалу, але земля під ногами здригнулася. І ото було багато загиблих. Там же ж не один обстріл. Стріляють регулярно, теж кафе Ріо Піца, там теж ж багато загиблих. І так, ну це самі крупні. Це те, що ми знаємо, там же ж теж людей дуже мало сталося. От у нас на під'їзд 36 квартир. У нас оставалось 3-4 квартири жилих, а то не було людей, всі виїхали. Зараз чи 5, чи 6. І ото, ну, страшно, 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 все на нервах. Все це. Ти ж ніколи не успокоїшся, ти все время ждеш, коли вдарять. Вдень, вночі, зранку, вечором, і все время ждеш. В общем, дуже важко.
Як почалася війна, в усіх аптеках змили заспокійливе. Заспокійливе купити це було неможливо. Ну, з якимсь періодом почали появлятися заспокійливі. Оце на заспокійливих і жили. А тоді я вже просто не змогла далі сидіти. З виживанням продукти були. Ну, ми як це наша сім'я. Пішли зразу, закупили м'ясо, наварили тушонки. Там это... Тоді з хлібом було, ну так, треба було застати. Буде хліб, не буде. Это, ну, я одна, скільки мені того хліба треба, я купила это. А тоді в нас у травні, да, в травні вимкнули газ, перебили газопровід, і один, і другий. Оце було важко. Без газу, без этого. Ну нічого, мене мікроволновка виручала, тому що електричні плити теж зразу не купиш. Це треба було десь заказати, десь, тому що народ же зразу кинувся, все розкупили. Так що отак і виживали. Якісь магазини закривались, потім почали відкриватися якісь, навіть два супермаркети відкрились. Ну, продукти можна було купити, тут нічого, продукти можна було купити. Даже десь щось відкривалося, там і парикмахерські, і перукарні, і якісь лікарня теж працювала, може не зовсім, ну лікарня працювала. У мене дочка, оце перед цими діями все время питала: мама, буде війна? Я все время казала: ні, не буде. Кажу, ну хіба що можна? Ну не буде. Я була впевнена, що не буде. Потім я була впевнена, що весною вона закінчиться. Потім я думала, що вона осінню закінчиться. Тепер я думаю, що вона весною закінчиться. Я живу цією надією, вже от скільки я живу цією надією, що вона закінчиться і ми повернемось додому. А коли я повернусь в Шахтарськ, це взагалі невідомо. У мене там дочка зосталася. І чоловік, бо заїхав якраз перед війною, а потім виїхати не може. Поїхав, ми все, що наживали 40 років, все, що сталося там. Ми з чим, сумочкою виїхали.
В Бородянці через знайому. Це подруга моєї дочки, вона тут живе, і вона мене сюди рекомендувала, і мене прийняли. І так я оце вже другий рік живу тут. Ну, надію, що весною я повернусь додому. Да, це таке болюче питання. Оце вже 10 років, ми скільки років по квартирам в Краматорську ходили. Тоді ми з великим-великим трудом купили квартиру, продавши все, що могли, зайнявши скільки могли. <laughs> І там все втратили, і тут ще боїмося, що тут, не дай Боже, тут ще все втратимо, то все. Ще раз піднятися ми вже не зможемо. При всьому нашому бажанні. Є криша над головою, є тепло, є вода, є кухня, є, ну, нормально, жити можна. Ну, кому, може, не подобається, кому, може, треба апартаменти, а я довольна.